Миколаївська громада ніколи не стояла осторонь під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Люди громади не тільки в складі Збройних сил України, але й без перестанку волонтерять та допомагають військовим. Хочу нагадати, що з Миколаєва на регулярній основі з гуманітарною допомогою вирушають волонтери громадської організації «Волонтерський конвой» спільно з громадським формуванням «Миколаївська народна самооборона», меценатами, підприємцями місцевими, Миколаївською міською радою та іншими небайдужими мешканцями з громади Львівщини за підтримки людей з Польщі та Німеччини формують допомогу для української армії. Періодично і мені, журналістці Ользі Марків, вдається приєднатися до цих волонтерських поїздок, зокрема до цього шістдесят четвертого волонтерського конвою. Усю допомогу формують у міському палаці культури волонтери. Принесені індивідуальні посилки записують та сортують за населеними пунктами. Самі завантажують бус, переганяють позашляховики, в дорозі контактують з військовими, яким призначена допомога, та, звісно ж, стежать за дорогою, будучи за кермом. Дорога має свої складнощі. Починаючи з Київської області, рівень небезпеки потрапити під російські ракети чи безпілотники зростає. В цей раз з волонтерами Володимиром Хоманчуком та Іваном Гайовським відвідали бійців у Сумській, Харківській та Донецькій областях. Через холодну пору року волонтерам доводиться більше працювати в темноті, але це не завада, щоб передати допомогу, відремонтований позашляховик та порозмовляти з самими бійцями, серед яких вдалося побачити і поговорити з миколаївчанином, істориком, тепер військовослужбовцем Михайлом Галущаком.
Ну, зараз в двадцять четвертій бригаді проходимо службу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Знаю, що двадцять четверта бригада дуже активно і гідно вшановує пам'ять військовослужбовців двадцять четвірки, які загинули і які поранені. Чи можете детальніше розказати про це і навіщо це робите?
Так, на, на прикладі нашого підрозділу ми завжди кожного року весною їздимо по наших загиблих, починаючи там зі сходу і закінчуючи заходу. Ну, в Україні є така, в нашій фольклорі є така пісня упівська, де є такі слова, що «А ти, славна Україно, не забудь за мене». І важливо пам'ятати наших загиблих, не тільки загиблих, треба і живих пам'ятати, так? Як є така фраза, що любити не лише Україну, але й українців. Але якщо говорити про пам'ять загиблих, то ми ж розуміємо, що на цій пам'яті будуть виховуватись і нові захисники. Я кажу, лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, хто захищатимуть живих.
Е, дякую. Як відбувається вшанування?
Ну, зокрема, от, наприклад, нашого підрозділу ми, е, як приїжджаємо, наприклад, в якийсь населений пункт, селище, містечко чи місто, то ми спілкуємося з рідними, ми відвідуємо місце поховання, встановлюємо там наш бригадний прапор, говоримо з місцевою владою, щоб було належне вшанування, чи це вулиця, чи це меморіальна дошка. Даруємо рідним прапор з підписами побратимів, даруємо подяки родинам за те, що вони виховали героя. Ну і ряд інших заходів, які є потрібними для вшанування.
Дякую. Ваше бачення як людини, яка, зокрема, знаходиться в зоні бойових дій, що потрібно Україні, щоб перемогти ворога?
Ну, потрібно бути разом. Є стара, стара приказка, що єдність дає силу. Якщо ми будемо разом, то, я певен, нам, нам ніякий ворог не страшний. Ну і, зокрема, черпати свою силу з історії наших предків. Багато з них воювали в набагато гірших умовах, але вони воювали. І ми маємо цю державу, яку вони нам передали, передати нашим дітям і внукам. Навіть є такі слова Івана Франка. Кожен думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Як прогнешся, не достоїш, захитається, мов тінь, пропаде кривава праця многих-многих поколінь. От перед нами зараз праця і боротьба дуже багатьох поколінь, які були в нашій історії, які загинули за цю Україну. І ми зараз живемо в незалежній Україні. Але ще попереду нас багато поколінь, наших дітей і внуків, які, яким ми повинні передати цю незалежність. Ми от зараз в листопаді будемо вшановувати жертв Голодоморів. От сто років тому ми втратили нашу державу. І наслідок ми мали століття голодоморів, репресій, вивезення в Сибір. Зокрема, моя мотивація як історика, коли я пішов на цю війну, я не хотів, щоб ми повернулися в двадцяте століття. Я не хотів, щоб мої діти пережили те, що пережили наші діди і прадіди. І це, напевно, найосновніша мотивація. Ну і є ще інша фраза, що, що навіть ми говоримо про жертви, це коли Шкляр казав, що під час війни помирає набагато менше, аніж під час окупації. І ми мали, я кажу, до прикладу, той же ж Голодомор, коли батьки їли своїх дітей. Ми маємо все зробити, щоб ми не повернулись в двадцяте століття.
Крім допомоги, волонтери забирають з фронту на ремонт автомобілі бійців. І не тільки. Ось ці бойові щенята воїни рятують, відправивши їх в добрі руки в тил. На шляху додому хлопці забирають ще одного волонтера, миколаївчанина Андрія Микитку, який на фронт доставляє бійцям бандеромобілі від волонтерської організації Car for Ukraine.
Давай. Їдем, їдем. Супер, супер, давай, давай. Хай подивлюсь. Все добре. Їдем, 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 їдем. Оп, оп, оп.
У кожному регіоні України українці різні зі своїм характером, поглядами, але разом з цим неможливо не підкреслити незламності українського духу. На шляху додому зустрічаємо волонтерів на чолі з капеланом Євгенієм, які раз в місяць виїжджають ближче до лінії фронту, аби погодувати військових. За два роки діяльності спільноти вдалося погодувати більше двадцяти тисяч військовослужбовців. Готують їжу для бійців мешканці Донеччини, які зараз проживають через російське вторгнення у Черкаській області, парафіяни церков Черкащини, освітяни та небайдужі люди приїжджають сюди і готують борщ, плов, налисники, теплу каву, випічку.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу живому. Служимо для наших захисників на Донецькому напрямку. Готуємо смачний плов, борщ, млинці з м'ясом, кава, смаколики. Хочемо хоч якийсь знак нашої вдячності для наших захисників. Хочемо віддати для них подяку, те, що вони боронять нашу землю, захищають наш народ, нашу країну. І ми, як гасло капелана, бути поруч, ми хочемо бути поруч для наших захисників, допомагати, служити їм. Тому разом до перемоги. І слава Ісусу Христу!
Що потрібно Україні зараз, щоб перемогти російського ворога? Як ви думаєте?
Я думаю, для України важливо це об'єднатись разом в спільній молитві, тому що Господь, Він сильний, дарувати мир і перемогу для нашої країни. І ми, якби церкви в Україні, ми об'єднуємося в спільній молитві, завжди молимося за наших воїнів, щоб Бог їх зберіг і давав успіх в захисті нашої батьківщини.
Поки розмовляємо з капеланом Євгенієм, бійці збираються, аби зробити капелану приємність. Ми стали свідками, як бійці відзначили капелана знаком пошани.
Хочемо подякувати вам і вручити найвищу нагороду, яка може бути волонтерська, Міністерства оборони, знак пошани. Це вам подяка за все, міцного здоров'я і наснаги.
Кожна поїздка в зону бойових дій різна, як і ситуації на фронті, які змінюються кожних дві секунди. Після тисячі кілометрів розпитати про поїздки мені таки вдається у Миколаєві у Володимира та Івана.
Нарешті здійснилася шістдесят четверта волонтерська поїздка від громадського формування Миколаївська народна самооборона в зону бойових дій. А саме вже зараз перебуваємо в Миколаєві, адже наші хлопці повернулись спокійно із Богом назад, вже доставили посилки. І зараз маю можливість порозмовляти якраз з волонтерами, які, ну, напевно, останній рік, виправляйте мене, якщо не останній рік, два роки, активно, активно їздять в зону бойових дій.
Два роки.
А саме це з Володимиром Хоманчуком і Іваном Гайовським. Отож, як ваші враження після поїздки? Втомлені за ці три дні, але ж Як себе почуваєте?
<laughs> Як завжди, чудово.
Гарний позитивний настрій.
Відвідали наших захисників, поспілкувалися, отримали якісь емоції. Не завжди вони добрі, але розуміння того, що відбувається на Сході, ну і в загальному розуміння ситуації, розуміння, як все відбувається.
З перших вуст наших захисників.
Е, чи пізніше, коли повертаєтесь до Миколаєва і розповідаєте іншим, і волонтерам, і друзям, знайомим вдома, чи береться ця інформація до уваги з приводу вже людей от в Миколаєві, в Миколаївській громаді? Як думаєте?
Е, ну, дехто, дехто якби навіть питає, як там, що там, яка ситуація. Е, бувало таке, що навіть просто підходили, питались, що потрібно, якби чим можемо допомогти. Ну, після того, як бачили там в Facebook пости, е, ну, досить таки часто спілкувалися про, про наші поїздки, про ситуацію, яка там. Ну, тому що бачать, що ми їздимо до практично багато миколаївчан і багато з Миколаївської громади. Ну, тобто і частково цікавляться.
Чи як на вашу думку зараз з підтримкою людей? Чи спала вона, чи навпаки?
Мені здається, що впала, бо все одно люди виснажуються. От, по-перше, по-друге, не в кожного є можливість допомогти. Когось, може, ніхто не воює, він відноситься до війни як не до своєї. От, але поки, я думаю, що ще настрій у людей все одно не впав, надія є, що переможемо. І я думаю, що ми цієї цілі досягнемо.
Е, дякую. В які точки їздили, де були вже?
То вже об'їздили практично, ну, я навіть в Миколаєві побував пару раз, Запоріжжя, Донецьк, Покровськ, Константинівка, Слов'янськ, Харківський напрямок, Борова, Ізюм. І зараз якби досить таки часто почали їздити на Суми, так як і Миколай, Львівське Т Р О, Стрийське сто третє перейшло на Суми, і наша славнозвісна вісімдесята бригада. Ну і плюс так, різних бригад, різних знайомих їздимо практично всюди.
Та, в обдзвонюємо їх, зустрічаємося з ними. Вся лінія фронту. Знизу до верху вже.
Е, за спиною дуже багато от в машині, якій, е, якій їздите, до речі, звідки вона, бо така досить якби зручна в поїздках і можна перекимарити, щоб по черзі їхати за кермом. Е, і, і позаду дуже багато шевронів. Звідки ці шеврони і, можливо, їх більше, менше, де вони взялись?
Е, ну, ці шеврони передають якраз ті хлопці, ті бригади, ті захисники, до яких ми їздимо, вони якби нам в рахунок того, що ми до них приїжджаємо, дарують якби от шеврони. Ну і тут зібрано, в принципі, дуже багато. Навіть можна побачити там в кутику є е, німецькі шеврони е, німецьких резервістів, які е, з міста Ханау, такі, які досить часто також нам допомагають. Е, допомагають. Ми от недавно відвідали їх на їхньому форумі, де проходила зустріч наша, і обговорили подальшу співпрацю. І, ну, і вони готові, готові таки далі приїжджати, допомагати, ну, як би сказати, чим можуть, бо вони також прості люди, які мали якби дотичність до військової служби, і вони розуміють, яка ситуація, тому і таким чином йде допомога від них.
Е, дякую. Що найчастіше от, потребують наші військові? Що возите?
От, зимою теплий одяг, термоодяг, взуття. От, е, то якраз от ті резервісти з Німеччини теж передавали, так само ми їм роздаємо. От, е,
Ну, от в основному ще йдуть посилки від рідних, тобто, ну, якби адресно, адресні передачі.
адресно ніби як. Конкретно.
А так стараємося якби в Миколаївській самообороні організовувати якісь заходи, якісь цей, тобто там кава, чай, вологі серветки, будь-які засоби там медичні, для гігієни. Досить таки багато перевозили ліжок, пралок, холодильників, коліс, запчастин, ну, що тільки не возили, тобто було все від А до Я.
Е, позаду на лаваті бус. Вперед це була, був позашляховик, його віддали, і ззаду тащите назад душ. Е, боже мій, бус.
Бус.
Е, кому він і навіщо, і навіщо притягуєте автомобілі з фронту?
Ну, він вертається на ремонт, тобто він вже досить таки довго відвоював. сто третя бригада попросила нас забрати і завести на ремонт. І завозимо його зараз в Стрий.
На ремонт він же.
Так, бо, бо тут там зараз набагато дешевше зремонтувати машину, ніж там. Бо виходить фактично дешевше поїхати туди, забрати її, тут зремонтувати, відвезти її назад. От, і виходить суттєво дешевше, ніж там на місці. По-перше, великі черги там, по-друге, дуже дорого і дуже багато виходить часу, щоб це зробити.
І, і практично всі машини, які от ми забираємо, возимо туди-назад, це на безкоштовній основі, суто йде допомога від Миколаївської громади, від миколаївських підприємців, які допомагають і пальним, і миколаївських людей, які дають якісь певні кошти на поїздку. Ну, наші якби захисники це дуже цінять, тобто досить таки часто дзвонять, щоб приїхати, завести машину, забрати машину. В деяких випадках це було і по п'ять, по шість машин в одну сторону, ну, одна на леветі, а ще плюс дві-три, може й чотири своїм ходом.
За, за чий кошт здійснюється ремонт цих автомобілів?
Ну, наприклад, якщо е, ми доставляємо якийсь автомобіль, там, чи якихось знайомих, чи цей, вони просять по можливості е, знайти майстрів, щоб це робили, то тут в Миколаївській громаді е, нам таки досить активно допомагає С Т О майор Олег Конечний, е, який е, практично більшість тих всіх автомобілів робить безкоштовно. Ну, по деяких машинах, тобто ми буквально даємо його хлопцям якусь певну суму, щоб, ну, вони також мали там на прожиття, ну, там дуже мінімальні, мінімальні цифри.
Бо кожен має сім'ї.
Також робив на гаражах Ігор Кулик, правда, він зараз пішов також служити. Ну і ще багато різних майстрів, які в Миколаєві майстерень в Рудниках також допомагають частково. Ну, а якщо веземо якусь машину комусь іншому, там просто просять її перевезти, то вже вони самі домовляються або з майстрами, або мають якихось знайомих. Ну і воно набагато ефективніше виходить привезти її сюди, тут зробити, тобто логістика все нормально і запчастини суттєво дешевші, робота майстрів дешевша.
А хто ще долучається до волонтерських поїздок як водії? Ну, не водії, може важко, неправильно сказала, водії, тобто як, як, ну, як волонтери, які і за кермом, і грузять, і постачають, і є і психологами, поки спілкуються з військовими. Хто ще, крім вас двох?
Ну, їздить. Ну, останню поїздку ми брали з собою там, нашого знайомого Вівюрського Олега. Е, колишні військові їздили з Березини, зі мною їздив. Е, Степан Козак, е, е, Вербіж, е, староста села Вербіж, е, Юра з Липець, Войтович, депутат він так.
Степан Козак. Речагів? Чи то Вербіж, Вербіж. Юра Войтович.
Е, е, ну, в принципі, таке досить невелике коло, яке їздить, е, яке хоче їздити, яке... Юра Гнатів колись досить активно їздив з нами. Ну і зараз теж якби питався, коли їдемо, коли їдемо. Ну, може, я, може, я когось забув, Петро Вірт. А, Андрій, <laughs> секретар міської ради Андрійчик Іван Іван, Іванович, так? Е, ну, він, ну, правда, в нього зараз сімейні ситуації такі, що казав, що поки що не поїду. <laughs> Але вже каже, що хотів би.
Але ситуації приємні.
Але ситуації приємні, <laughs> да. Та й таке.
Що найбільше лякає в поїздках? Чого боїтеся в поїздках?
Пробитого колеса.
<laughs> І не мати запаски.
<laughs> І не мати запаски. Була ситуація, доїжджали в Харків, ну і там на той час, кінець, по-моєму, двадцять третього року, досить таки погана дорога була після зими. Ні, початок двадцять третього. То в яму в'їхали, два колеса з диском загнули, правда, не мали тільки одну запаску, думали, що робити. Доїхали до заправки, взяли молоток на заправці, вистукали колеса, накачали на тій самій заправці і поїхали далі.
Багато хто з миколаївчан і інших жителів, українців, вважають, що ці волонтерські поїздки, вони за кошти, тобто, що волонтерам оплачують кошти, зокрема в самообороні, Миколаївській народній самообороні. Чи так це є?
Ні, їздимо.
<laughs> Ну, як, як сказати, я сам далекобійник. Тобто, коли я не їду на схід, я займаюся якби міжнародними перевезеннями. Ну і тобто отримую якісь кошти, які мені там хватає на прожиття, на цей. Але з тих коштів я таки досить активно ще їх віддаю і на ремонт авто, і тобто завжди кудись під'їхати, щось з дизель заправити. Тобто життя зараз дороге, і, <laughs> і ніхто нам ніяких ні зарплат, нічого не маємо. Тобто це робиться все на добровільній основі.
Так, так. Я також далекобійник, але по Україні. От, та сама ситуація.
Що вас мотивує до цих поїздок?
Ну, з самих перших днів, до речі, моя перша поїздка, я сам їхав на схід своєю машиною, доставляв миколаївчану авто, тому що не було можливості на той час нікому доставити. І якось, ну, і, а взагалі з самих перших днів, тобто цілий двадцять другий рік, я, так як я їздив за кордон, тобто я і привозив і військову форму, і військове взуття було привезено мною особисто десь по всіх магазинах Європи, скупляв і тепловізори, і форми. Ну, форми десь біля двох тисяч комплектів на той час привіз, форми, взуття. Мав колись маленький магазинчик, то на, з перших днів теж віддав п'ятнадцять пар взуття. І якось воно так затягнулося, ну, просто розумієш, що ти живеш в тій країні, що е, треба якось допомагати. Тобто, бо багато друзів воюють, а ти якби, ну, не можу бути осторонь е, того всього, яке відбувається.
А, а ти, Іван?
То я його трошки підтягнув е, на поїздки, тому що,
Так. Черговий раз він як їхав, то подзвонив до мене, вони їхали теж з одним чоловіком, бо він... Вони поламалися в, в Олеську. І дзвонив до мене Володимир, <laughs> каже: Іван, чи нема бажання поїхати на схід? От, а так як ми дружимо ще від школи, ми з одної компанії, та я думаю, це була неділя. Ми якраз пішов, я пішов з церкви. От, і він до мене дзвонить, я кажу, та добре, кажу, але немає чим їхати. <laughs> Він каже, все нормально, Юра Гнатів давав буса свого. От, і я сів, поїхав до них на зустріч, ми перечепили лавету і поїхали з Володією на схід перший раз. І відтоді я як поїхав перший раз, <laughs> і їжджу по нинішній день. От.
ну, і так сказати, за нашу компанію, яка зі школи, там це був Міша Оприск, який загинув, герой, е, Олег Мончик, який зараз е, проходить військову службу е, на Сумському напрямку.
Герой. Олег Мончик.
Ми двоє, які волонтери, і ще двоє працюють е, в таборі військовополонених.
Так.
Е, дякую. Зараз маєте можливість звернутися до миколаївчан. Ну, дякую за цю поїздку, бо те, що я як журналістка можу побачити в зоні бойових дій, це відбувається завдяки тому, що волонтери громадського формування Миколаївська народна самооборона е, дозволяють мені поїхати і десь е, допомагають побачити, поговорити з військовими, крім тих, яких домовляюся я окремо. І разом з цим е, ситуація є не просто достатньо складною, а дуже складною на фронті. Е, можливо, ви щось хочете сказати миколаївчанам і українцям загалом.
Ну, в першу чергу просив би, якби трошки активніше долучатися до навіть таки місцевих зборів, хто там Ну, місцевих волонтерів, які не тільки ми є, там також долучатися до їх зборів, приймати якусь активну участь, ну, бо так як, як ми це все спустимо на таку ситуацію, як зараз, воно важко. Де навіть військові, ну, вони стараються не просити, якби, таких речей якихось, але коли ти приїжджаєш, привозиш, навіть, не знаю, там, що ці шкарпетки, їм то дуже приємно. І неважливо, яка та допомога, чи це вона має бути велика, чи невелика, вона просто має бути. Тобто кожна людина може прийти, навіть дати тих десять-двадцять гривень, чи скинути на якийсь збір, чи принести пару шкарпеток, чи спекти пляцок для військових. Ми б його завезли. Отак, як недавно заїхали до нашої миколаївчанки військової, в неї було день народження, привезли їй сирник. І вона реально була задоволена тим сирником. Тобто не йдеться мова про якісь великі кошти, а просто активність. Тобто, коли в громаді, наприклад, там, ну, не знаю, яка там кількість у нас зараз в громаді людей, кожен дасть по десять, двадцять, п'ятдесят гривень або принесе пляцок спечений, це буде дуже реально велика, ну, психологічна в першу чергу. Тобто військові будуть розуміти, що про них не забули, що якось е, хоч чимось та й допомагають. У мене ще така ситуація була, тут миколаївчанин також, старший дядько, йому, по-моєму, вісімдесят п'ять, а може й дев'яносто років. І він, у нього пасіка, і, ну, використовував віск для окопних свічок, які також були досить таки потрібні в деякий час. Так він, ну, він, йому вісімдесят п'ять років, а він ще дотепер робить ці окопні свічки. І він казав, каже, було б мені хоч п'ятдесят п'ять-шістдесят, каже, я би самий перший був там і захищав. Він, ну, не може сидіти осторонь, робить все, що в його силах. Тобто, ну, а це реально, якби, мотивує всіх.
І нема різниці, чи хтось тебе воює, не воює, все одно допомагати, старатися максимально.
Тут ще можна багато говорити, ще кажу, деколи військові,
По суті, я думаю, всім зрозуміло, що потрібно, розумієш? А, ну,
ну, потрібно, потрібно будь-що, будь-все. Ну, тобто, от так як ми живемо в побуті, вони ж так само живуть, але в них набагато більше потреби. Тобто, бувають такі ситуації, от зустрічаємося ми з військовими, йому телефонують, він каже, та ні, нічого не треба, в мене все є, в мене все є. Е, і буквально за п'ять хвилин до нього приходить телефонний дзвінок, і він, бачу, на лиці стає трошки іншої якби, ситуації. І бач, і каже, у мене прильот в хату, згоріло все. Ну, тобто, в тому, що він стояв, він тому і лишився. І е, тоді ми мали якби, і ліжко розкладне, і одяг, і продукти. Тобто ми йому дали, і це якби була в даний момент дуже, дуже крута допомога на той час для нього.
І вчасно.
Вчасно.
От, і на рахунок е, амуніції, то переважно військові всі купляють за свої кошти. І форму, берці, е, броніки, вони все видають, яке їм потрібно. От, е,
В деяких моментах навіть заправляють авто.
заправляють та за свої кошти, бо не виділяють, думають, що їм буде хватати на тиждень по сто літрів. <laughs> А по факту треба по чотириста, по триста, бо в них не одне авто, два, три. От. І ремонтують так само. Так що тих коштів їм, ну, не вистачає, по-перше. По-друге, у кожного є сім'я, яку, яку треба прогодувати, зараз зима. От, відповідно, на, на тій зарплаті їм дуже важко. І наша підтримка всіх, як волонтерів, так як всіх миколаївчан, потрібна їм як ніколи зараз, коли ситуація на фронті не з найкращих.